Шановні, сьогодні у нас 20 серпня і садимо отаку цибульку на перо, називається Штутгарт. Садимо просто отакими рядами. Сфрезували метр на 5 такий кусочок, грабельками розгладили, пролили дуже обільно для того, щоб цибулька легко заходила в землю наполовину. Цибулинка отак наполовинку. І ставимо одна біля одної. Обов'язково брати сорт Штутгарт, так як з нього гарне перо виходить, швиденько укоріняється цибулька і починає рости на перо. Оцей такий рядочок метр на 5 я зробив за 2 години. Ось так. Важливо обов'язково пролити сильно грядку для того, щоб вминалась цибулька в землю рихлу, ну і потім вона